Скажіть, будь ласка, що ви думаєте щодо референдуму? Чи потрібний Україні референдум про територіальну цілісність?
В нас референдум пройшов в дев'яносто першому році, і дев'яносто два відсотки українців висловилися за незалежну українську державу. Що стосується проведення цього референдуму, то виникає запитання, як буде сформовано е, питання в бюлетені.
А є вже, пробачте, пропозиції?
Розумієте, я взагалі, так, пропозиції я ще не бачив, але я хочу сказати, що тут є кілька проблем з референдумом. Перша проблема законодавчого характеру. Друга проблема, чи не стане цей референдум маніпулятивною технологією. Ви пам'ятаєте референдум імені Кучми, де були чотири запитання, жодне з яких не було реалізовано в парламенті. Про двопалатний парламент, про е, недоторканність депутатів, про зменшення кількості депутатів у Верховній Раді і так далі. Тоді Кучма боровся з Верховною Радою і запустив такий референдум. І цей референдум далі не був адаптований до української конституції, українського законодавства. Виникає запитання, на що були витрачені кошти і е, яка від цього референдуму була користь для України. Чи додасть такий референдум Україні єдності? Я вважаю, що такий референдум Україні єдності не додасть. Ми однозначно побачимо, що е, більше дев'яносто відсотків і більше будуть за збереження єдності України. Але що робити з десятьма відсотками, які проголосують проти? У мене виникає запитання інше. А що робити, якщо, скажімо, в якомусь окремо взятому маленькому регіоні, це може бути село чи містечко, виявиться, що люди саме в тому місті проголосували за те, що вони хочуть бути незалежними. Яким чином потім е, взагалі ці люди будуть ставитися з належною е, цінністю і повагою до власної української держави? Тому е, я насправді не грався би дуже легко в ці питання референдуму, а спочатку би подивився, про що цей референдум, чи він відповідає Конституції України, чи можна відповідно до чинної Конституції такий референдум провести, а потім уже серйозно сідати з експертами е, і е, говорити про його реалістичність проведення. А так, з бухти-барахти, зараз ми проведемо референдум під дулами автоматів, е, незрозумілих е, зелених чоловічків, і це, мені здається, нашій державі жодної користі е, не, е, не додасть. Тому я вважаю, що зараз що потрібно Україні? Перше, Україні потрібно провести чесні і легітимні вибори президента України двадцять п'ятого травня. Потрібно все зробити можливе, щоб ці вибори відбулися, тому що як тільки в Україні з'явиться обраний президент України, мені здається, багато питань зникне і градус напруги також знизиться. Це перше питання. Друге питання. Сьогодні потрібно все-таки від е, слів перейти до справи І подивитися, якщо є маленька шпаринка врегулювати мирно конфлікт, який зараз є в Донецьку, то потрібно його врегулювати в мирний спосіб. Якщо всі мирні засоби е, використані і ті терористи ведуть себе як пірати в Сьєрра-Леоне, там з автоматами розгулюють, захоплюють будівлі, беруть заручників, тоді потрібно проводити антитерористичну операцію. Відповідний указ президента, В О президента вже оприлюднений, і також підписане рішення Ради національної безпеки і оборони з цього питання. Тому е, я вважаю, що всі законодавчі підстави для того, щоб провести антитерористичну операцію і встановити правопорядок в Донецькій області, потрібно е, втілювати в життя.